Зійдіть на землю, всі українські села, присілки і хутори, повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор.
Не сьогодні це сказано, час народжувати і помирати, час руйнувати і будувати, час розкидати каміння і час збирати, час мовчати і час говорити. Прийшов час говорити після десятиліть мовчання.
Голодомор 1932-33 років – страшна трагедія в історії нашої України. Голодомор забрав мільйони людей, невідома навіть точна цифра. Щоб не повторилися такі події, ми повинні знати і пам'ятати про це.
І сьогодні ми зібралися, щоб відкрити пам'ятники жертвам Голодомору 32-33 років. Рано чи пізно, але обов'язково кожна людина і весь народ осмислить своє минуле.
У 1932-33 роках був в Україні великий голод. Не було тоді ні війни, ні потопу, а була тільки зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки живого люду лягло в могили, старих і малих, молодих і ще ненароджених у лонах матерів.
Сонце сходило над сходолими за довгу зиму полями, а сідало за обрій кольору крові і не пізнавало землю.
А чи була того року весна? Чи прилетіли знайомі людських осель довірливі лелеки? Чи співали травневими ранками солов'ї? Ніхто того не бачив і не міг бачити.
На світі весна, а над селом нависла чорна хмара. Діти не бігають, не граються, ноги тонесенькі, складені калачиком, великий живіт, голова велика, похилена до землі, а лиця майже немає, самі зуби зверху. Сидить дитина і гойдається всім тілом назад-вперед. Скільки сидить, стільки й гойдається. І безкінченна пісня напівголосом: їсти, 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 ні від кого не вимагаючи, ні від матері, ні від батька, а так у прості, у світ. Їсти, їсти, їсти.
Голод в першу чергу забирав тих, хто за шмат хліба насушного не стежив і не доносив на брата, не вмів торгувати святинею, спекулювати, красти, вбивати, аби вижити, тих, хто не виривав останній окраєць з вуст малих дітей.
Світ мав би розколотися надвоє, Сонце мало перестати світити, земля перевернутися від того, що було на землі. Але світ не розколовся, сонце сходить, земля обертається, як їй належить. І ми ходимо по цій землі зі своїми тривогами і надіями. Ми єдині спадкоємці всього, що було.
Тож пом'янімо сьогодні великомучеників, які похоронені у цій могилі. Пом'янімо і знайдемо сили пройти за ними дорогою їхнього хресного путі. Не їм це потрібно, а нам. Все, що вони могли сказати світові, вони вже сказали. Тепер наша черга.
На вшанування світлої пам'яті жертв Голодомору в Україні 32-33 років оголошую хвилину мовчання. Хай ця хвилина для громадян нашої незалежної держави, для всіх людей доброї волі і чистої совісті стане актом поминальним, жестом покаяння і перестороги.
Голод 1932-33 років не був природним стихійним лихом. У світі не зафіксовано голоду, подібного тому, що випав на долю українського народу, котрий населяв одну з найродючіших земель. Хліб був, але врожаю 1932 року селяни не бачили. Осінні та зимові хлібозаготівлі за вказівкою більшовицької Москви не залишили селянам нічого, навіть на посів. Усе зерно було відібране.
Точних даних геноциду поки немає, можна тільки приблизно назвати число померлих. Так, в 1931 році в Радомислі проживало 12 900 осіб, 33-го року 11 100. У самому Радомислі вмирали не тільки його мешканці, але й пришельці з сіл району, інших районів, навіть з інших областей. Померлих по Радомишлю кожен день підбирала спеціальна підвода. На неї вантажили не тільки мертвих, а й напівживих, везли на кладовище.
На старому міському кладовищі померлих скидали у велику канаву, яка тяглася до Рему. За свідченням Гальовни, в канаві було поховано близько 3000 осіб. Вони в моторошній поруганості були серцем чисті, як квіти і сонце, незвірено кращі від зірок на небі, як і всі люди, що хоч вони цього і не знають.
Як сам хліб, ними вирощений і в них відібраний.
Нехай знайдеться в ваших грудях хоч одне зітхання, співчуття до них, і з повік ваших хоч одна гаряча сльоза з болю до них тайно пролита.
Тільки